Тут має бути song Forever Young. Софія вступає на магістратуру. Найхаотичніший влог. Як я опинилася у Празі? To be honest, I don't know what to say. Uh, сіла ввечері в потяг у Варшаві, зранку я вже тут, заселилася, привела себе до ладу, тому що дванадцять годин у дорозі дають про себе знати. І попереду мене чекають три класні дні, дві класні зустрічі з моїми друзями. І це мій перший в житті solo trip, <laughs> якщо його можу так назвати, тому що по факту я то буду проводити час з друзями, але приїхала сюди, заселилася. I on my own now! І це так класно. Але насправді в мене ще немає цього усвідомлення, те, що я в іншій країні, і що я вже все приїхала, що вже все сталося, і я вже тут сижу. І... Так що let's go! Я це
Я сліпарик, я така, де вона там? Має там бути.
Що у нас?
Ну, Паладіум, це моє місце. Це якби, ну, я тут живу, я тут сплю, я тут їм, я тут все роблю.
Будинок Барбі. Shopping center, let's go. Повний Jingle Bells. Oh my God! Туристочка, що ли?
Блін, а Прага та, оказується, непогана така.
Така, я тут уже все бачила, ці туристи наїхали.
Так бачила, бачила.
Пражський град. Місто в місті, так видав чат джі пі ті. That's all that I can say to you.
А я вам скажу, що там сидить презик. Хмарочоси і Twin Towers, он покажи. Чеської мракодрапи.
На цілу Прагу три хмарочоси. Нарешті я це сказала.
Skyscraper.
Yes.
Yes.
Філологія, you know, a bit. Ліцей політ.
Yes.
Якщо потерти отам, говорять, що має здійснитися бажання. Давай.
Назис.
Через рік перевіримо. Шоколадные оладушки. Сюда. Тут у нас Balenciaga. Тут у нас Bulgari. Там у нас, значит, Прада на углу.
Ну, в принципі, звичайні місця, де я буваю.
Ну, ми тут кожного дня ходимо по магазинах, в принципі, nothing new.
Да-да-да. Тільки цим і займаюся тут в Празі.
Ну, наш райончик такий, да?
Yes.
Ми погуляли з Соней. Бачимо з нею просто раз на півроку, але кожного разу це так по-особливому, і, коротше. Класно. Такі у нас друзі в ліфті катаються. Good morning, Rise and shine, welcome to my life. Мене звати Ярина. Я забула, що вчора взагалі не привіталась. Сьогодні другий день, я тільки прокинулась, зараз десь восьма двадцять, восьма тридцять. А я вчора так класно погуляла з Сонією, що, відверто кажучи, я забувала моментами про телефон, і я ще не переглядала кадри, які я не знімала. Але це дуже класно, ми бачимось рідко, але мітко. <laughs> Зараз буду знову get ready together and uh, іду гулять. Я ніби виспалась. Ну, здається, по моєму обличчю це не дуже видно. <laughs> До речі, до цього в житті ніколи не їла в Макдональдсі сніданки, але вчора спробувала, це було щось unreal, тому я знову тут. Яєчня з сиром і з тостом, ну unreal просто. Cheers! Situation такова. Ми десь хвилин тридцять піднімалися сюди наверх, а якщо вірити технологіям, двісті вісімдесят метрів над рівнем моря, а нам здається, що це not uh, true information. Ми дійшли до Празької Ейфелевої вежі. Bonjour, madame, bonjour. Ми в Парижі. Ну, коротше, класна тема, але буквально, ну так. Глянуть і все, that's all.
Три головних інсайти за цю поїздку в Прагу. Перше – Palladium Top, спонсор показу цієї фрази Соня. Ну, це справді найкращий торговий центр, там можна зробити все. А друге, Прага місцями нагадує мені Київ. Прям дивишся на деякі вулички і такі, ну, it's Kyiv, I'm so sorry. І метро. Метро — це, напевно, something special. І третє — це світофори. Вони просто відсутні в старій частині, і ви переходите дорогу, де вам хочеться, коли вам хочеться, скільки вам хочеться. Головне, не під трамвай, тому що вони вас не пропустять. Всі інші просто зобов'язані. Такі тут правила, так що, в принципі... А, ще я вивчила декілька слів сленга. Наприклад, зустрічаємося на Главіки, це означає, що ми зустрічаємося на головному Ж Д вокзалі. Так що ще трошки, я можу, в принципі, сюди переїжджати. Норм? Кінець другого дня. Сьогодні було тридцять шість тисяч кроків. Вчора було двадцять вісім, ми повишаємо планочку, you know. І в цілому дуже класно, дуже вайбово. Я не будувала ніяких очікувань від цієї поїздки, тому що потім ми завжди розчаровуємось. І знаєте, от Прага вдень, Прага вночі, Прага зранку — це абсолютно різні вайби, настрої. Ніби одні ті самі місця, але вони відчуваються по-іншому. Я по факту вже пройшла всі, знаєте, туристичні місця, і через те, що я гуляю з локалами, скажімо так, да, люди, які тут вже прожили, мене водять вже більш такі локальні місця. І постійно оця пісня Forever Young, що я розумію, що мені більше ніколи не буде дев'ятнадцять, я ніколи не буду гуляти вперше по Празі, да, з цими людьми. У мене не буде таких емоцій. Це мій, напевно, найхаотичніший влог. День третій, погодка просто шепче. Але нас це зупиняє, ми йдемо в Вишеград.
Сюди я вступаю на магістратуру. <laughs> Ладно, я жартую, ми, коротше, гуляємо по університету. І це прям така тема. Просто порівняно з Варшавським, там, де я навчалась, він набагато більший. І прикол в тому, що сьогодні неділя, і студенти мають доступ до університету, до кімнат. Там ми тільки що були в бібліотеці, там дофігіще людей просто. Люди вчаться, ну, unreal просто. Ну що ж, я вже в потязі on my way to Warsaw, закінчилися ці три дні в Празі. І я б не сказала, що дуже швидко, але дуже швидко. <laughs> Але все одно є розуміння того, що коли ми подорожуємо, ми суб'єктивно розтягуємо час, тому що ми пам'ятаємо повністю, як ми прожили повноцінний день. Бо була б я зараз в гуртожитку, для мене це були саме звичайні дні і nothing special. І так само в такі моменти відчувається саме життя. Класні люди, класні місця, класна Прага, класні вайби. Вайб – це просто слово цієї подорожі. Дуже круто те, що в мене була можливість походити з локалами, тому що одна справа ходити по туристичних місцях, які пропонує там TikTok, G P T і так далі, а інша справа, коли люди справді знають, куди варто відвідати, сходити. І да, це супер хаотичний влог. Я не знаю, в мене вперше в житті таке. <laughs> Я ще його не монтувала, я не знаю, що з цього вийде, але yes. Класно, просто подорожуйте, є можливість, подорожуйте, і це класний experience. Так що see you soon, до нових зустрічей і bye.